Ірина Жиленко, "Підкова". Була зима, ішов зелений сніг, за ним рожевий, потім фіалковий, і раптом протрюхикав на коні дідусь Мороз і загубив підкову. Та не просту, а золоту, таким на місяць схожим серпиком лежала, аж розгубились в небі літаки, кричали "Мама!" і крильцями дрижали. А я знайшла. Сказала їй: "Світи тут, на вікні, щоб все мені збулося". Зійшлися і роззявили роти 700 роззяв. Стоять вони й досі. Круг них світився то зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий. Вони стояли вперто, день при дні. Зачарувала їх моя підкова. Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу, а потім поїду в Лапландію. Хоч трішки й шкода, вже так і буть, віддам підкову діду. Оце і все. А сніг звичайним став, легкий і рівний, пада, пада, пада. Роти закрили всі 700 роззяв і розійшлись, і полягали спати.